Іра, розкрий секрет, на що в тебе алергія. Сподіваюсь, що не на мене.
<laughs> Ну, поки що ні, ну, дивлячись того, як я тебе розсмішила.
Сюрприз для Кіпи про алергію.
Ну, на- насторожила тебе, правда, такий стрьом був цілу програму.
<laughs> Так, так. Дякую.
Будь ласка, так, але допомогло, допоміг мені зробити цю гарну річ знаний в Ужгороді і в Закарпатті режисер Олександр Герешко.
Дякую.
Ми вітаємо вас у студії. Доброго вечора.
Добрий вечір. Добрий вечір.
От, розкажіть, будь ласка, от чого ми вас запросили? Тому що стільки всяких цікавих речей, стільки ідей у вас протягом життя ви втілили. Як це вам вдається? Що саме? От розкрийте секрети своєї майстерності журналістам.
Ну, я не знаю, чи, чи є ця майстерність, мені, не мені про це говорити, а в принципі, ви праві, що в цьому житті я попробував, перепробував все, що тільки можливо було в нашому невеличкому місті. Я був і юним залізничником, і горністом-барабанщиком, і натуралістом, і радістом, і все абсолютно, що тільки було доступно тут в місті. І ламав ребра на мотокросі, і на картингу, і так далі, і так далі. Моделізмом займався. І врешті-решт, закінчивши фізичний факультет, я зрозумів, що все ж таки мені треба йти в якусь творчість, і паралельно ще закінчив вищі режисерські курси, тому можна сказати, що знайомий з життям і з того, і з того боку. Можу пояснити, чому, наприклад, ця підлога здається білою або жовтою, а з іншого боку можу вам розказати гарну казочку.
Давайте.
Ну от, в першу чергу, дивлячись на ваші усміхнені обличчя після цього невеличкого нашого мікро, такого мікрометражки, навіть не короткометражки, хочу запитати, Ірино, а як ви себе почували, будучи в головній ролі от в кіно?
Насправді мені було дуже цікаво з вами працювати, завжди хотіла, тому що у вас оці всі пристрої, з якими я навіть журналіст, будучи, яка знімає, я навіть їх не бачила вживу, так, от їздять щось там, я знаю, що у вас є якийсь літаючий апарат, який знімає. От, це, мабуть, цей дрон, про який ми так часто згадуємо.
Дрон. Молодець, Іра.
Да. От я, да, <laughs> я попрацювала з людиною, яка це має. І справді я дуже переживала, чесно кажучи. Я переживала, там люди, вокзал, ще всякі емоції, да, от ти переживаєш, чи зможеш ту алергію показати. От насправді я себе дуже критично сприйняла в цій ролі, так? От, і, ну, дуже важко. І не знаю, як ви працюєте взагалі з акторами? Чи бувають актори такі, що, може, не хочуть виконувати ваші команди?
Ну,
От, що...
я вам скажу, що я тридцять років життя віддав телебаченню. І після тридцяти років зрозумів, що все ж таки варто спробувати і кіно.
У мене сталася така от річ, що я захворів кіно, тепер я точно знаю, як можна стати мільйонером. Спочатку треба стати мільярдером, мільярдером, а потім почати знімати кіно. І це все, як правило, власним коштом, допомагає трошечки спонсори, без цього не була би можлива та техніка, яка є. Але здебільшого це волонтери, здебільшого це ті люди, які нас оточують. От з вами хлопець, який з вами був, це наш звукорежисер з нашої студії, який погодився прийняти участь в цьому фільмі. І це і перевага, і біда таких от невеличких міст, як Ужгород, тому що як такового кіно тут, безумовно, немає. Є три-чотири групки людей, які займаються цим. Ну, я не хочу сказати, що вже зовсім на, на аматорському якомусь рівні, тому що є і певні перемоги на престижних фестивалях, є у нас приклади серйозних робіт, які просто люди показують, не відправляючи їх ні на які конкурси, де можна отримати якусь оцінку. Але от запитайте мене, чи може тут постійно прилітати в Ужгород Боїнг? Ну, я скажу, може, але ну, а для чого? Немає ніякої інфраструктури, немає ангарів, немає трапів, немає заправок, немає того, сього, кухні, щоб на борт підняти, немає. Тобто Ужгород не пристосовано для такого. І, і не розуміють люди чому. Тому що от приїжджають люди, які зайняті справжнім таким дорослим кіно, і кажуть, вам сам Бог послав таку природу, таку місцевість, що я, ми не розуміємо, чому тут немає кіностудії. І от коли починаєш говорити на цю тему з людьми, які, власне, можуть зробити в Ужгороді, в Ужгороді і в Закарпатті кіностудію, які мають для цього можливості, і попросили мене, якимось чином був до того причетний, зробити оцінку цього всього, ну, ясно, що їх цікавить комерційне кіно. І коли їм кажеш, що для того, щоб воно працювало як комерційний проект, треба мати інфраструктуру, яка, ну, охоплює як, як мінімум шістнадцять гектарів землі, де можна збудувати два павільйони і випускати чотири фільми на рік. Тоді у вас хоча б воно як, якимось чином почне відбиватися по грошах. І всі <laughs> розмови на цьому припиняються. І тому ми залишаємося на тому рівні, що з'являється час від часу якась команда, яка має можливість, зараз техніка значно подешевіла, вона стала доступніша, років двадцять тому ніхто і не міг мріяти про кіношні об'єктиви, про спеціальну техніку, про таке все інше. Але зараз це все доступне, ну, практично навіть школярам, і починають з'являтися роботи, і досить достойні роботи. Але подальший шлях таких студій, він, ну, на жаль, не, не, вони не можуть попасти в ту хвилю комерційного кіно, тому що там все розписано, там дуже важко, можливо, але важко. І, як правило, закінчується тим, що є одна, дві, три, чотири перемоги на якихось фестивалях, це все нормально, це добре, але колись ти все ж таки розумієш, що це, ну, трошки не це, ну, ще, ще, ще один фестиваль, ще одна така робота.
Може, може, просто люди, які думають про комерцію, не мають ідей, не горять саме, самим кіно. Да? От вони бачать перш за все вигоду і через те от не йде воно далі. От їм, о, це поки ви вирахуєш, поки воно відіб'ється.
Є, є кіно продюсерське, є авторське. Продюсерське – це те, про що ви мене питаєте, комерційне. Авторське – це трошки там, де автор хоче в першу чергу якогось самовираження. І в нас здебільшого от на такій периферії кіношній, як Ужгород, Ми тяготіємо до авторського кіно. Тобто важливо, головне не заробити на цьому, а головне виразити себе, показати, на що ти здатний. І хочу сказати, що з'являються роботи, які мене просто вражають. Люди начебто ніде не вчилися, ніде не... але те, що вони бачать на екрані, якось переживають, через себе пропускають, в кінцевому наслідку воно виливається в такі досить пристойні і, я би навіть сказав, професійні речі, які ми бачимо час від часу на екрані. І це радує. Я, я радію тому таким фактам, тому що ну, це по-справжньому, це якесь справжнє заняття, це те, за що не соромно, і це дійсно ти чогось вартий, якщо можеш зробити такий продукт, який цікавий іншим людям.
От дійсно про освіту. Невже потрібна ця освіта, щоб знімати кіно? От що потрібно взагалі, щоб стати от кіновиробником, так от можна сказати?
Ну, кіновиробником це трошки інше, а от просто, щоб навчитися професійно знімати кіно, ну це, ну, я вам скажу, це потрібно середовище. Це потрібно от просто тримати вудку з мікрофоном. От ми з вами в цьому фільмі просто споплюжили звук, нам там, <laughs> відверто кажучи, я знав, що так буде, але полінуватися, полінувалися взяти мікрофонну вудку. Але це проблема для Ужгорода. У нас немає людини, яка вміє тримати мікрофонну вудку, правильно працювати з мікрофоном, робити крупні звукові плани, так само, як є фото і телекрупні плани, так само є і звукові. І от проблема в тому професіоналізмі, коли одну дрібненьку навіть частинку тої праці нема кому виконати професійно. Коли я запрошую акторів з нашого театру, я не хочу сказати, з наших закарпатських театрів, не хочу сказати, що їм це завдання непосильне, але я мушу витрачати час на те, щоб їх трошки опустити з театральних, з театральних підмостків на, в реалії кіновиробництва.
Театральної сцени, так.
Там зовсім інші принципи, там абсолютно своя специфіка. І вони можуть це зробити, але так, щоб от я сьогодні домовився, прийшла людина, стала в кадрі і почала працювати, такого нема. І так буквально зі всім списком. Відсутність сценаріїв. Немає нормальних сценаріїв. Всі вони, якщо є, то вони комерційні. Коли я зрозумів, що тут на місці у мене є непогана співпраця з Дмитром Кешелею, нашим драматургом відомим, ми зробили непоганий, я вважаю, такий короткометражний фільм з ним.
Я, я хочу сказати, що ми в кінці дамо трейлер цілий цього фільму, якраз ми його побачимо, як він знімався.
Але коли мова заходить про щось інше, то ну, ну нема сценаріїв. Я почав виходити через соціальні мережі, але такі професійні соціальні мережі, де кіношники спілкуються на людей, ну, я вважаю, досить професійно вищого гатунку в цій справі. Нема проблем на будь-яку тему. От навіть ми збиралися знімати кліп, є така в Ужгороді музичний колектив, такий є «Дора», на який звернув свого часу увагу Борис Гребенщиков, як на перспективну групу. І ми загорілися ідеєю зняти кіношний нормальний такий кліп, бо в них філософські такі тексти, там є якась основа для того всього. Але я не сценарист, я режисер. Мені треба було сценарій. Те, що ми спільно там виробляли, ну було, це містечково було.
І коли я попросив із однієї столиці людину написати сценарій, вона такий сценарій написала, що молода дівчина закінчила спеціалізований вуз, вона, я просто був вражений. Я питаю, ми можемо приступити до, бо якби так малось на увазі, що це буде все на волонтерських засадах. Каже, можете, вартість цього сценарію стільки-то тисяч євро. Ну, я зрозумів, що от, от та межа, <laughs> де, де нас поділяє від серйозних таких от робіт.
А от щодо інвестицій, ну, щодо кіностудії, наприклад, на Закарпатті, е, адже, наприклад, британський, американський кінематограф, вони часто знімають свої фільми в різних куточках світу. У них є там якісь такі невеличкі павільйони свої десь у Хорватії, вони їх будують. Ем, Чи не привабливе для них Закарпаття? Адже, наприклад, для інших інвесторів Україна приваблива як країна з дешевою робочою силою.
Ви абсолютно цілком правильно говорите, і це вже було. І це було в Ужгороді, це було в Закарпатті, але кіностудія була з Пакистану.
Ага.
Тут на базі ми, як студія на, на телебачення, допомагали їм орендою якоїсь техніки. Це було ще в радянський час, але вони успішно відзняли комерційне кіно тут. Тобто такий досвід є, ну це одна сторона. Але е, з іншого боку, я не знаю, я все ж таки е, за, за, щодо інвесторів. От у нас один із наших працівників вчиться в серйозному вузі в Братиславі, кіношному. Він е, минулого року мав робити курсову роботу. Я питаю його, як справи. Він каже, ну, буду знімати. От зараз бюджет, все таке, знайшов. Який бюджет? Бюджет, який бюджет? Він каже, вісімнадцять тисяч євро. Студентська робота курсова, бюджет вісімнадцять тисяч євро. Я вражений питаю, а де ви ці гроші там берете? Є механізми, є гранти, є там якась програма підтримки.
Підтримка.
Тобто там, де по-серйозному готують серйозно таких от фахівців, там серйозно і до цієї справи відносяться.
Я режисера попрошу дати нам бочку з дівчатами. От цікаві такі були кадри на фестивалі. Якщо можна запустити це відео. От як виникла ідея і взагалі як виникають такі ідеї? Так, це, от здається, людина, яка некомпетентна, вона подумає, що оператор заліз в бочку, як же ж ці дівчата <laughs> у тій бочці ногами топчуться, так? От,
Ну, що вам сказати? Це ми, знову ж таки, з Дмитром Кишелею приступили до зйомок фільму. Ми знімаємо його вже другий рік. Робоча назва «Винко моє, винко червоноє», за словами відомої закарпатської пісні. Це Мукачівщина, це е, дуже цікаві, ну, це якби пов'язано, тому що той сюжет, про який ви кажете, це є продовженням цієї історії.
це трошки друге відео. Угу.
То й усе були роботящі люди.
Я кажу, раніше жони чекали чоловіку з війну, а тепер жони молодіж із заробітку.
Да.
Що? Ой, жоно, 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 не
Раніше ся жони не допускали до виноградника, бо е, так вважали грофи, то були такі багаті, що мали давно вина много. І вони казали, що жона не має ся допускати до виноградника, лише люди.
не питая. Ой, вінко, вінко, вінко червеноє. Ой, вінко, вінко, вінко червеноє.
І от, ну, коли вже бачиш, є певні штампи, певні стандарти в кінематографі, і коли ти бачиш, як твої колеги з року в рік знімають те, що ти, в тебе на очах, і в тебе око вже замилене, то хочеться щось нове. Ми спробували зйомку з повітря, ми спробували зйомку різними такими засобами, які раніше були для таких несерйозних студій, так скажу, не, не дуже доступні. От, скажімо, раніше тільки вищого ешелону студія могла собі дозволити такий план зняти, так? Оренда вертольоту – це ще не все. Один тільки пристрій, який стабілізує камеру на цьому вертольоті, він коштує десятки тисяч доларів за годину польоту. Тобто це було недоступно. Зараз це все доступне, знову ж таки, ну майже вже школяру. І, ну, но, техніка є техніка, але професія є професія. Щоб перетворити можливості цієї техніки в якусь картинку, в якийсь сюжет, в якесь кіно з великої букви, отут треба майстерність, тут треба вчитися, тут треба середовище.
А чи є перспектива, скажімо, у якогось молодого режисера закарпатського, який от гарно починає знімати? Ну, знімає, наприклад, на фотоапарат, як зараз багато хто це робить, але знімає дійсно цікаві вдалі кадри, так.
Спілберг знімав на фотоапарат, Марк Другий, нема питань.
Чи є в нього якась перспектива або ж можливість, що побачили його картину на якомусь конкурсі і потім його запросили кудись за кордон?
Безумовно. Я, коли ми прийшли тільки на навчання, перший фільм нам показали старше на десять минут прибалтійського режисера Подні, як це, я не пам'ятаю зараз прізвище, на, на, на жаль, не пам'ятаю. десять хвилин звичайна радянська камера, чорно-біла, стояла на штативі, ні вліво, ні вправо, ні, ні взад, ні вперед. десять хвилин маленький хлопчик дивився ляльковий спектакль. І його емоції за ці десять хвилин від жаху до радості, ці всі буря переходів через такий стан до такого, це було кіно. десять хвилин. Тобто техніка, вона не визначальна в такому. Фотоапарат – це добре. Так, я коли е, почав займатися питаннями дистриб'юції, вивчав технічні райдери багатьох телекомпаній такого рівня, щоб можна було це прокрутити, не дивлячись, за, не переживаючи за якість, я два роки втратив тільки за, Щоб привести картинку в технічному стані до вимог телеканалів вищого ешелону. Ну це вже потім. А коли ти починаєш знімати, можеш зняти навіть камерою звичайного телефону.
На телефон, так.
Це не, тим більше зараз естетика наближається до того, що вважаю, про телебачення взагалі не кажу, фахівці кажуть, що до шістдесяти процентів відсотків ефіру це взагалі буде контент, який самі глядачі надають телекомпаніям. І так воно і стає помалу, ми це бачимо. Але навіть і в кіно є ця естетика, коли через такі от речі ми маємо досить такі цікаві кадри.
Давайте зараз подивимо, е, подивимось трейлер, за який е, пан Олександр отримав нагороду, і е, подивимося трейлер до фільму, і побачимо, і поговоримо про цей фільм якраз після відеоролика.
Эта удивительная история случилась в далеких семидесятых. Весна вместе с возвращающимися в город дачниками въехала на просыпающиеся улицы. А на рассвете случилось чудо. Древний город смотрел на себя со всех боков и не мог узнать. Очищенный и помытый, он помолодел лет на двести и буйно расцвел.
Сжимая пальцы в кулаки, разогните руки в стороны, потянитесь, вдохните. Раз, два.
Сегодня в Москве состоялось совещание руководителей правительственных предприятий, объединений и организаций Минчермета С С С Р.
Примите срочную телеграмму в Будапешт, пожалуйста.
В его работе приняли участие ответственные работники Совета министров и Госплана С С С Р, других центральных ведомств. Рассмотрены вопросы, связанные с подготовкой к переходу отрасли до полной хозрасчетности.
Товарищ подполковник, докладываю. Вызванная на десять часов по делу о подозрительной телеграмме Ирина Ласовна Югас на допрос не явилась.
Тут невеличке пояснення, яке повертаюсь до нашого, до нашої розмови, чому російською мовою? Тому що це було розраховано на ринок України, Росії, Казахстану, Білорусі. Тобто суто український ринок, коли ми звернулися до місцевих дистриб'юторів, не зацікавився цією роботою. Хоча, на мій погляд, такі канали Т В Ч, як ну, H D формату, як Тоніс, наприклад, в першу чергу мали забрати такий контент. Українського контенту в такому форматі зараз досить мало, тим більше художніх постановочних фільмів.
Так, я хотіла запитати, mm. як ви підбирали акторів? Я бачу тут багато ужгородських облич, так? Чи були запрошені зірки?
Були запрошені, ця акторка, вона приїхала спеціально для зйомок із Києва, це студентка одного з кінематографічних київських вузів. Ми знімали два зйомочні дні.
Встигли, в принципі. А всі інші, так, наші місцеві, випадково через Фейсбук, через соціальні мережі, тому що це, знову ж таки, це не бюджетний фільм, не комерційний, відразу він так знімався, як не комерційний.
Чи були труднощі якісь у вас із самою, самою зйомкою?
Труднощі, ну, таких як такових труднощів не було. Зараз же, безумовно, видно, наскільки це там слабинка, там це все можна зробити. Ну, коли ти знімаєш сімдесяті роки і радянську епоху, і в тебе висять кондиціонери і тарілки на тих будинках, що ми зараз бачили, це те комп'ютерним засобом це все убирається.
Ну, це, напевно.
Коли в тебе у кіоску Плейбой, а тобі треба портрет Леніна, то ясно, що ти міняєш Плейбой на Леніна і все таке інше. От такі технологічні в основному труднощі.
Може, на закінчення скажіть нам, чи має майбутнє закарпатське кіно і якусь пораду дайте нашим юним кінематографістам, так, які, може, починають тільки роблять перші кроки.
Я в це... Значить, один з моїх майстрів, він казав, будь-яку невдачу оголошуй творчим прийомом і повторюй декілька разів. Тобто я хочу сказати, не слухайте нікого, безумовно, є майбутнє у закарпатського кіно, робіть, творіть, не слухайте, робіть свій продукт, а ми будемо дивитися і радіти.
Дякуємо гарно, що ви до нас прийшли.
Дякую.
Творчих успіхів вам. От, а глядачам бажаємо, мабуть, того ж, будьте креативними, прислухайтесь до гарної поради. З вами був Олександр Кіпа.
Та Ірина Міллер. Побачимось з вами рівно через тиждень.